Після довгоочікуваної поставки перших f shistnадцять Україна стикнулася із нестачею пілотів. Сенатор США придумав, де ще можна знайти пілотів для американських винищувачів. Докладніше далі. Влада США може запропонувати своїм пілотам f shistnадцять на пенсії підтримати УКРАЇНУ. Про це розповів сенатор-республіканець Ліндсі Грем під час візиту до Києва дванадцятого серпня. Йдеться в сюжеті ер бе ка Україна. За словами Грема, Київ зможе скористатися літаками, які він отримає від союзників ще до того, як його пілоти завершать навчання. Сенатор додав, що має намір звернутися з відповідним проханням до президента США Джо Байдена і наполягатиме, щоб цей дозвіл набув чинності до того, як глава Білого дому залишить посаду. Як повідомлялося раніше, підполковник військово-повітряних сил США у відставці Ден Хемптон, якого ще називають найсмертоноснішим пілотом f shistnадцять в американській армії, раніше виступав з аналогічною ідеєю. За його словами, Україна точно не має часу, щоб навчати пілотів на своїй території. Однак у світі знайдеться велика кількість добровольців з багатьма тисячами годин нальоту, які погодяться знову сісти за штурвал, якщо Київ їх покличе. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.